Байки, гуцули, лелеки є досить однорідною особливістю в світі останніх подій. І, ну, наприклад, там війна на Сході, волонтерство, де українці підтримують одне одного. Ми дуже об'єднана нація, але нам потрібно це підтримувати, більш залучати до цих коштів, також бути більш відвертими з народом і щоб уряд співпрацював з народом.
Я, можливо, повторюсь, але, будь ласка, поясніть мені, що ви маєте на увазі під фразою «дуже об'єднані, але потрібно об'єднувати»?
Дуже. Ми об'єднані у маленьких спільнотах, у маленьких групках. Але ми хочемо більше залучувати до співпраці регіони, міста, щоб ми були всі однією великою родиною.
Запитання, будь ласка. Що ви маєте на увазі підтримувати та збагачувати культуру? Чим саме ви збираєтесь підтримувати та збагачувати культуру?
Підтримати, наприклад, ми розпочнемо з того, щоб вивчати молодше покоління, яке в нас, щоб вони знали нашу культуру, щоб вони знали історичні події, які відбуваються в країні, які відбувалися, яким чином це все проходило. Слухаю.
Як ви вважаєте, чи курсу історії України недостатньо для того, щоб вивчати?
Ні, не вважаю.
Тобто недостатньо?
Недостатньо. Нам потрібно ще більше її вивчати і щоб кожен про це більш знав. Угу. У мене все, дякую.
Дякую за виступ. <clears throat> До слова запрошується другий представник другого уряду.
Вітаю всіх присутніх. І ми вважаємо, що бути собою людина може тільки тоді, коли правнича і судова система на її боці. Для цього потрібно небагато. Потрібні справедливі закони, потрібен уряд, діяльність якого можна передбачити, і потрібен президент, який не буде свавільним. І також там потрібен суд, який все це буде контролювати. <clears throat> Також ми хотіли б сказати, що скільки існує політичних націй, тобто партій, стільки існує і сил, стільки існує і національних ідей, і свого роду патріотизму. Ми вважаємо, що чим більше партій, тим більше ворожнечі між ними. Тобто всі вони представляють свою окрему національну ідею, свій патріотизм, і це як результат є негативним для нашої держави не через їхню бездіяльність чи діяльність, а через те, що вони роз'єднують український народ заради своєї гордості і бажання бути лідером. В них на останньому місці те, з чого вони починають свою промову. Тобто те, що вони говорять про те, що вони відновлять дороги, що Починають свою промову з гаслів, статутів, програм. Їм байдуже наші національні інтереси, бо якби це було б не так, вони вже б давно шукали консенсусу для об'єднання усіх політичних націй в одну українську націю, для того, щоб спільними зусиллями, позбавлені чвар і міжпартійних ворожнеч, сформувати і реалізувати ідею нації в практичній площині з метою досягти повної незалежності і суверенітету нашої держави. Поки що ми цього не бачимо. Є проблиски тільки перед виборами. Постають питання про об'єднання після виборів тих чи інших політичних сил для спільної діяльності. Проте насправді це лише окозамилювання. Насправді метою таких об'єднань є потреба за будь-яку ціну потрапити до влади. А тому, як висновок, скажу, що формувати національну ідею за політично-ідеологічною ознакою є нереально і непрактично. Адже ідеології і політичні погляди завжди різноманітні, вони не можуть стати стрижнем для об'єднання, завжди знайдуться невдоволені фанатики, романтики, консерватори і лібералісти, які будуть думати виключно про себе, відстоювати свої вигідні їм інтереси. Їм байдуже загальні національні інтереси, вони будуть лідерами своїх угрупувань, партій, проте метою їхньої діяльності буде ворожнеча з опозиційними силами, прагнення лідерства, реалізації чи матеріалізації гордості і амбіцій, егоїстичних проривів. Я слухаю.
У мене до вас наступне запитання: що потрібно зробити, щоб був у нас гарний президент та гарний уряд, як ви сказали на початку вашої доповіді?
Гарний уряд, ми хотіли сказати тим, що у нас багато партій, і їх потрібно об'єднати в одну, і щоб вона була більш прозорою, він, <laughs> уряд, був більш прозорим і об'єктивним.
Питання.
Можна запитання?
Я слухаю.
Ви тут вступаєте в суперечку з першим урядом, говорячи про закони. Які саме закони будете приймати, і в якій сфері? Дайте більш конкретного.
Я не компетентна в цьому питанні.
Можна питання?
Скажіть, будь ласка, чи могли б ви надати, будь ласка, виходячи з нашої інтерпретації, визначення об'єднанню нації та партійному об'єднанню?
Ми вважаємо, що політичні нації – це також національні нації, і що завдяки ним ми зможемо якось сприяти об'єднанню.
Пункт інформації можна? Ви сказали, що політичні нації – це партії. Політична нація – це не є партією, це не тотожні поняття.
Ми партії,
Ви сказали на початку своєї доповіді.
я зрозуміла вас. А ми партії, так сказати, в лапках взяли як політичну націю. Прошу.
У мене запитання до вас. Чи правильно я вас просто зрозуміла? Ви говорите, що необхідно об'єднати партії, тобто ми йдемо до моделі Єдиної Росії чи Радянського Союзу?
Гарне питання.
При об'єднанні партій в одну.
Ні, я вважаю, що ми не йдемо до Росії або Радянського Союзу, ми цим самим заради себе плануємо зробити. Ще питання?
Не можна, не можна задавати.
Все. Дякую за увагу.
Дякую за виступ. І підсумувати нашу сьогоднішню дискусію запрошується другий представник другої опозиції.
Ну, перше хотів би сказати те, що ми не почули від другого уряду конкретного плану дій щодо об'єднання нації, адже вони казали, звичайно, популістськими лозунгами, які вони саме кажуть перед виборами, нічого дійсно конкретного і точного і нагального, ну, ми не почули дійсно. Потім хотілося б сказати про те, що вони пропонують нам однопартійну модель, тобто однопартійну систему. І дійсно, перше, що впало на думку, це якась Куба, Китай або Північна Корея. Ви дійсно хочете тоталітаризму в Україні чи ні? Ось таке питання до уряду хотілося б задати. Потім, хотілося б сказати те, що дійсно українська нація є однією з найстаріших і однією з найоб'єднаніших і згуртованіших націй в Європі самої. Хоча Україна і належала до різних держав, до різних систем, адже Україна належала то і до тоталітарного Радянського Союзу, то до тоталітарної Польщі, то до демоліберальної Чехословаччини колись у 39-му році. Але все одно українська нація є досить об'єднаною, та об'єднувати її, це, на мою думку, це просто дарма витрачання енергії та ресурсу. Також хотів би зазначити те, що дійсно, щоб ефективно все було в країні і в самої нації, треба залучення патріотичних організацій до молодіжної політики, виховання активної молоді, як зазначала друга опозиція, та це вичитка із програми партії «Воля Свобода» про те, що великі податки для великого бізнесу і малі податки для малого. Адже, як відомо, в Європі уся державна економіка тримається на малому та середньому бізнесі. Це загальновідомий факт, який кожен може перевірити. Також у шляху до більш налагодження стосунків з представниками з інших регіонів, наприклад, з лемками на Західній Україні чи східняками на Східній, або галичанами на Гуцульщині, гуцулів на Буковині. Хотілося б поширення української літератури, яка досить розповсюджена по діаспорних організаціях, пропаганда державницьких ідей та все. Також хотілося б зазначити те, що Як сказав перший уряд, те, що про міф з приводу Бандерівщини та східняків. А, перша опозиція, вибачте. Я хотів би сказати, що це досить неправильно, адже, як відомо, загальновідомий факт, що теоретиками так званої Бандерівщини є зазвичай це східняки. Дмитро Донцов, це з Мелітополя, з Харків, з Запорожщини, Юрій Липа з Полтавщини, Симон Петлюра з Полтавщини. Тому казати про якісь суто галицьку таку бандерівщину я не бачу сенсу. Наша опозиція не бачить сенсу. Все, дякую за увагу.
Всі молодці.
Да.
Дуже люблю.
Дякуємо всім за виступи. І ми просимо 5 хвилин для того, щоб підвести підсумки.